У нас дощ іде, хочу глянуть, як там мої томати і огірочок. Росте він там, росте. Наче все нормально. А я вийду зараз на вулицю, пройдуся трохи. Хоч і дощ, але все одно хочеться вийти. Всім добрий вечір, вітаю на своєму каналі. Всім привіт з дощової Ірландії. Сьогодні дощової. Іду до польського магазину на колесах. Коротше, не знаю, чи встигну, тому що вони начебто в шість приїхали, зараз шість п'ятнадцять, надіюсь, що вони ще не поїхали. Мені треба купити кріп. У мене вічна проблема в Ірландії, щоб купити кріп. По-перше, я його дуже люблю просто їсти. По-друге, я придбала нещодавно, три дня, ні, два дня назад, прибрала, придбала огірочки у наших людей, які тут займаються вирощенням овочів. Може, який бізнес у них, я не знаю. Жіночка одна возить до нас машиною, ну, замовлення. Я в неї вже тиждень тому замовила огірки і кріп. Щось дуже довго ми не могли ніяк зустрітись, то вона переносила зустрічі, тобто доставку, ну, щось там в неї не виходило. Ось, а потім приїхала, все-таки я забрала свої огірки, каже, а кропу нема. Блін, і мені тепер, щоб зробити малосольні огірочки, треба кріп. Я біжу зараз швиденько туди до польського, надіюсь, що я встигну. О, такі у мене проблеми, бачите? <laughs> Ой, коротше, друзі, що вам сказати? Будучи в Україні, ніколи б не подумала, що буде такий час, що я буду жити в іншій країні, надіюсь, що тимчасово, і шукати кріп. <laughs> Друзі, шукай кріп в Ірландії. Я вам якось показувала у своїх попередніх відео, подивіться, про барахолку в Лімеріку, як ми їздили. Ми коли прийшли, зайшли туди на той ринок, перше, що я побачила при вході, що люди продають розсаду і продавалася розсада кропу. Блін, мене це так просто <laughs> здивувало конкретно.
Тобто такий стаканчик, типу як, ну, звичайно, для звичайної розсади. І там одна кропина. Одна кропина. Я просто зараз думаю про те, коли я жила в Україні, у мене кропу було на городі стільки самосівного. Та й плюс я ще сіяла. Причому той, що самосівний, був набагато кращий, ніж е, той, що я сіяла. Чомусь той, що сіяла, його з'їдали оці тлі, маленькі жучки, а той, що самосівний, був з імунітетом з минулого року насіяний, знаєте. І він такий крепкий, гарний був. Боже, його стільки вдома в мене було. Я й сушила його, і засолювала, заморожувала. А тут, по-перше, він не дешевий, цей кріп. По-друге, в Дансторі не завжди є, його розбирають. Одне євро, малесенька пачечка там, не знаю, манюсінький пучочок такий, я такий показувала вже вам на, не раз. Ні, ще є, фух, встигла. Так, прийшли в кімнату, покажу, що придбали на вісімнадцять євро. Так, кріп. Ось такий був, ну, вже такий неліквідний. Пучок кропу вона віддала безкоштовно. Я не очікувала. Ну, вона каже, не треба за нього платити, він такий вже підгулявший. Ну, кажу, добре, куплю щось інше, щоб виручка була. Так, ось ці огірочки, що я взяла. Тієї жіночки з теплиці, що на початку відео розповідала. Ось цей кріп піде в малосольні огірочки, а оцей буде завтра на окрошечку. У мене є зелена цибулька, я вчора у Лідлі взяла. Ось. І сьогодні взяли ось варену ковбаску. Бачите, смачна, мені вона подобається, правда, дороговато, сім євро коштує, ну, але можна буде зробити окрошку. У мене є варена картопля, тільки треба десь буде взяти сметану. Огірочок один залишила для окрошки, кріп, цибуля і яйця. І всі інгредієнти майже є. Ось оце взяли сьогодні. Так, оце кріп. І взяли отакі пиріжки. Ми вже один раз брали з капустою. Сьогодні також взяли їх. Непогані пиріжки, нам сподобались. І ще були із картоплею. Зараз я вам покажу. Ось, з картоплею. Так що будемо куштувати. Оце дві пачки виходить пирожків, ковбаска, ну, кріп це безкоштовно, і Оселедець маленьку пачечку. Це самий смачний оселедець, що ми тут купували. Він продається в молдовському магазині. Ось, і у них так само вони возять. Ну, це буде на шубку. У мене є червоний бурячок, зроблю шубу. Ось, ну і що, виходить, що оселедець двісті сорок грам, ковбаска і дві пачки пиріжків. Ну і все, це вісімнадцять. Так що пишіть, багато це чи мало. Ось, ну ось баночку підготувала під засолку огірочків малосольних. А вчора купувала часник, ось двісті грамів, євро двадцять, здається, коштують. Ось, гарний такий часник, але дуже він у них е- крепкий. Ось так що я зараз буду робити огірочечки. Ну і отакі справи в нас. Такий букет у мене зараз. Уже оці жовтенькі обсипаються. Ну нічого. Але все одно красивий. Ну, і така погода. Цілий день знов збиралася вийти, а вийшла під вечір, коли пустився дощ. Ну нічого. Я люблю прогулянки в дощ. Це теж корисно. Наші люди там тусуються біля е, курильного вагончика. Тільки не зрозуміло, що вони там роблять. Чи то чекають перевізника, я не знаю, буде він чи не буде. Сьогодні субота, може він і приїде. Щось чекають. Ну, я, напевне, і не піду вже, не хочу якось вже. Тижня два, напевне, і не була перевізників. Ну, не, не виходила. Один раз не вийшло, хоча треба було сало купити для Роми з Аліною. Ви їх знаєте, бачили вже їх в моїх відео не раз. Ну, але ми не встигли, ми тоді десь чи то поїхали, чи що. А вони ще приїздять в певний час, тому так не виходить. Бачите, я вам в останній час показувала відео з гарної погоди в Ірландії. Тому що, ну, реально було сухо більшість днів. Не так п'ятдесят на п'ятдесят, як зазвичай, а взагалі сухіше було. Я вже не раз сказала, що в цьому році самі ірландці дивуються, як це так, що така погода хороша. Ось я знімала, звичайно, що в гарну погоду є настрій вийти, познімати щось. Вітер, вибачте. Зараз воно ж продує. Ось. Але <laughs> вже треба і дощику познімати для вас, показати. А як же ж?
Це ж Ірландія, тут же ж не може бути постійно сухо і гарно. Так, ну сюди, напевно, я й не піду, вітер, все одно нічого не почуєте. Сьогодні вихідний день, я кажу, що людей знов багато, е, приїжджих, ось в таких, бачите, будиночках на колесах, в таких трейлерах люди приїздять, подорожують, супер взагалі. Не знаю, якби в мене було, напевне, багато коштів, я б також собі такого придбала. Може, колись, як стану дуже популярним блогером, <laughs> ось, то і придбаю собі. Ну, реально, це моя, ну, не то щоб мрія, ну, мені здається, що це цікаво і в своєму житті можна було б спробувати таке. Це прикольно. Ну, звичайно, що потрібно мати з ким подорожувати. Самому, ну, це таке. Не знаю, мені здається, що важко, не цікаво. А от з ким? Ну, і, і звичайно, що мати за що. Ну, звичайно, що такий е, будинок купувати, коли в тебе кошти пораховані, ніхто не буде, тому що це затрати такі, ну, немаленькі. Така гортензія красива в нас тут. Ось. Це вже в тому випадку, <laughs> якщо вже є кошти. Навіть на це, знаєте. Бачите, для ірландців дощик – це не погана погода. <laughs> Вони звикли. Вони он тусуються, он скільки людей. Чуєте, як шумно. А, і на рахунок того, що я сказала, що, напевне, зможу собі дозволити, коли стану популярним блогером, який <laughs> нормально зможе заробляти. Чому я так сказала? Не просто так, друзі, тому що я зараз розумію, що це одна із сфер діяльності, яка приносить великий заробіток на нинішній час, ну, в людей, в яких дійсно це виходить робити. Зараз я трішечки відступ, тому що дуже квіти гарні, а далі продовжимо. Подивіться, я вже їх показувала, ну покажу ще. Які ж вони тут гарні, ці гортензії, це просто, просто кайф. Які великі, бачите? Треба, до речі, сфоткати і мамі вислати. Вона буде просто вражена, вона так любить гортензії. У нас вдома такого кольору немає. Бачите, ці молоденькі, які якого кольору гарного. Ой, а це взагалі як букет.
Трішки поналивала, я ще вийшла отак, бачите? В тапочках. Ну, нічого таке. Так от, до чого я вела, що, друзі, проаналізувавши всю ситуацію свого життя, <laughs> я по професії швачка, кравчиня. У мене ця професія гарно йшла до війни. Мені подобалося, я навіть вже прокачалась до того рівня, що закупила собі обладнання, придбала сучасне, таке гарне обладнання. Облаштувала собі майстерню на дому і шукала клієнтів через інтернет. І відшивала і відправляла новою поштою. Навіть я з деякими клієнтами не зустрічалася особисто. Просто як онлайн, там обсудили модель, крій, фасон і тому подібне. Я відшиваю, ну роблю, відправляю вже готове і зі мною розраховуються. Ось. Ну, так можна працювати, звісно, але великих коштів ти не заробиш. Ну, цього вистачить для того, щоб просто жити. Але щоб жити, як, наприклад, хотілося б. Не то, щоб я там хочу дуже якось заможно жити, ні. Ну, чесно, я б не хотіла сильно мати багато грошей, прям дуже багато. Хотілося б, щоб їх було дозволити собі те, що ти саме хочеш в цьому житті.
Але хотіла, щоб достатньо для.
Розумієте? Ну, тобто, он, придбати, наприклад, отакий трейлер, поїздити, поподорожувати, там зробити гарний ремонт. Я не знаю, ну, такі якісь елементарні речі, там, без якихось алмазів, брильянтів і тому подібного. Ну, звісно, якби вони були, було б непогано, <laughs> але самі розумієте, що я маю на увазі. І я так зрозуміла, що моєю професією дуже багато чого не заробиш. Господи, я тільки що так злякалася. Ось лисиця оця. Чи це лис? Він якийсь більший. Подивіться, яка... А, це самець. Слухайте. Ого, який здоровий. Я йду така спокійна, але він тут часто. Тут, ну, самочку я бачила. Може, його бачила. Ну, він такий здоровий, я прям іду, відчуваю погляд. Фух, блін, якщо чесно, аж трохи злякалась. Він... А, там он хтось йому їсти дав. Понакидали. Добре, не будемо його тривожити, щоб він на мене не напав. Ось. А от блогерство, соціальні мережі, ви знаєте, вони зараз дуже популярні. І на цьому можна гарно жити. Прям дуже гарно. І ви знаєте, у мене виходило, коли я була вдома, коли вела блог, Про сільське господарство, то в мене YouTube дуже гарненько набирав перегляди прямо останніх півтора роки, рік. Взагалі я бачила, що динаміка пішла, пішла, пішла. Швиденько почав розвиватися він. І у мене навіть уже там, я вже розповідала не раз, що навіть якась була вже монетизація. Ну, невелика, там п'ятдесят вже виходило доларів в місяць. Ну, це вже було, знаєте, мені дуже приємно. І це я вважала, що вже я до чогось добилася. Ну, правда, я багато на це часу потратила, щоб дойти до тієї монетизації тридцять-п'ятдесят баксиків в місяць, то це мені довелося майже три роки працювати. В Ютубі я маю на увазі. Є канали, які значно швидше добиваються якогось успіху. Ну, я ж кажу, що я там не якийсь суперпрофесіонал. Я стараюся удосконалюватися. Але поки що у мене не зовсім це виходить ідеально, як би я хотіла. Ну, надіюсь, що в майбутньому все-таки буде якось воно розвиватися і я прийду до того, чого б я хотіла. Тому <laughs> продовжую, продовжую тут. Мені цього не вистачає. Не то, що я там веду цей канал для того, щоб прямо тільки мати вигоду. Ні. Ні, це, знаєте, воно більше як, як, як моє... Це більше, цей канал більше як хобі. Тобто я буду рада, якщо він буде розвиватися і приносити мені дохід. Але я його не для цього почала вести в Ірландії. Я його взагалі, цей канал створила ще пару років тому в Україні, і на ньому я показувала свою спеціалізацію, свою професію, швейну. У мене там також є відео, які набирали багато переглядів, він в мене розвивався, я вже майже тисячу, гля... тисячу підписників мала. Ось, ну а потім, самі знаєте, розпочалася війна, і я цей канал, звичайно, що закинула. Сільськогосподарські канали я ще вела, а от е, швейний вже не було тоді замовників, і навіть вже на той час шити у мене не було навіть ніякого бажання, якщо чесно, я більш займалася сільським господарством, ну і вела про це блог свій. Так що зараз для мене цей канал, він як психологічна допомога самій собі, розумієте? Я його веду для того, щоб відволікатися від поганих думок, для спілкування з людьми мені це дуже допомагає і подобається. Для того, щоб відчувати, що я комусь потрібна також. Ну, от як би це так дивно не звучало, але також Ну, це правда. Тому що ви пишете і кажете, що мій канал вам допомагає якось відволіктися там хоча б на двадцять хвилин щодня від реального життя, відпочити духовно, морально. Це мені також дуже приємно, розумієте? Я сама відпочиваю, от реально я відпочиваю, коли знімаю відео. Я не відчуваю, що це якась дуже важка робота для мене. Хоча це багато займає часу. Зняти відео, наприклад, там на півгодини. Не, ти його знімаєш не за півгодини, можеш витратити більше часу. Потім ще монтаж десь ще займає від години навіть більше. Ну, розумієте, це також праця. Ну, тобто я не сказала, що це там дуже супер-пупер велика праця. Але це, це теж праця. Ну і плюс я е, можу якось розвиватися в цьому напрямку. Тому що мені це, я ж кажу, вже не раз сказала, мені це подобається. Знімати подобається, розповідати подобається. Ось. Ну і плюс я вважаю, що це перспективна справа, що саме канал подобається людям і заходить, тому що багато є блогерів, які розпочинають і потім закидають, і все. І на тому все закінчиться. Звичайно, що так грошей не заробиш ніяких. А коли ти просто отримуєш від цього задоволення, ти показуєш те, що тобі подобається. І в тебе по-любому знайдуться люди, однодумці, твоя друга сім'я, я так називаю, друзі, яким також це буде подобатися. І в тебе буде своя аудиторія. Просто потрібно кайфувати від того, що ти робиш. По можливості, звичайно. Просто, що в мене тут ще такі умови зараз. Бачите, що в мене є трохи часу, щоб цим займатися. Небагато, але є. Ось. Поки що я в таких умовах, я вже розповідала, що не можу зараз фізично працювати. Ну, не хочу цього хейту, не буду углублятися, тим більше, що це моє особисте. От. Тому якось поки що так в мене виходить, бачите. Вдома я знімала свої блоги під час роботи. По сільському господарству я працювала біля нього і знімала те, що я роблю. Якісь рекомендації людям давала. Ось. А по швейному також, коли замовлення були, я кріпила камеру на штатив і знімала. Ось, ну так само це займає час, звичайно, тому що ти навіть якщо знімаєш не те, що я зараз, от я там прогулянку знімаю, чи там якусь подорож нашу, чи ще щось там, ну, чи якусь інформацію про Ірландію, якусь там важливу комусь. Ось. А ти просто, навіть коли знімаєш те, що ти робиш, все одно ж матеріал тобі потім після тої праці, що ти зробив, яку ти знімав, тобі ж треба все одно його монтувати і приділяти на це час.
Ось, так що тут якось воно по-іншому. Та і другого формату зовсім канал. Ось, якщо вам цікаво, можете подивитися мій канал про сільське господарство, називається «Подвір'я», одним словом. «Подвір'я». Там в мене шістнадцять тисяч підписників. Ось, він дуже гарно, я ж кажу, розвивався. І якби не ця клята війна, то, ну, я думаю, що я б мала б там уже більше значно активу. І я ж кажу, що я могла б вже трошки якби себе і фінансово підтримувати. Звичайно, що це було б не прям. Ой, вітер, капець, вибачте. Це було б не прям сильно багато, але це ж все треба з часом, і воно все поступово, поступово, поступово. І якщо цим займатися, то рано чи пізно воно все одно принесе свої плоди, розумієте? Ось тому, друзі, ось якось так. Нічого собі, який там двіж в тому пабі. Наші навіть жіночки з нашого готелю, можливо, туди йдуть, красиві такі. Не знаю, можливо. Бачите, як побачила будинок на колесах і зразу прийшли ідеї в голову, про що можна було б розповісти. Отакі в мене відео, вони без сценарію. Не знаю. От якось так воно у мене виходить. Що вдома ніякого сценарію я не робила ніколи. Тому що знімала свою працю. Як ти по сценарію будеш знімати свою працю? Ось що тут. Просто знімаю все, як є, своє життя реальне. І мені так само подобаються іменно такі, саме такі блогери, які показують саме реально те, що є насправді. Без якихось спеціальних, награних, можна сказати, сценаріїв, там, прописаного чогось, до яких потрібно там готуватися, фарбуються, там якось одягаються спеціально. Не знаю, можливо, це в якомусь своєму розумінні і правильно. Типу, як люди люблять картинку, там красиво, щоб воно було там. Але для мене це якось, наче, типу, як штучно, не хочу нікого образити, але воно якось не так. Мені якось подобається більш от такі реаліті. Розумієте, отак просто людина поділилася своїми думками, людина поділилася своїм життям, спостереженнями, якимись подіями, без всякого додаткового. І це простіше. Простіше в тому плані, що не те, щоб я там жалкувала свого часу чи там лінувалася, ні, не в тому сенс. А простіше в сприйнятті того, що ти сам робиш, І людей, які дивляться тебе. Типу як true story, знаєте, правдива історія. Ось, ну от якось так. Пройшлася трішки. Мені так приємно, коли я можу, знаєте, як ем, виговоритися комусь. І потім ще навіть отримати віддачу від вас в якості гарних коментарів, підтримки і тому подібне. Так що дякую вам ще раз, що ви зі мною підтримуєте мене. І будемо прощатися. Всім пока-пока.